Привіт, мужик, привіт. Е, я прийшов забрати пару Arctis Pro, які я замовляв.
Uh, I'm just here to pick up Great.
Чудово. Пощастило, що ви їх замовили, бо розлітаються як гарячі пиріжки.
Lucky you ordered those, man. Those have been selling like hotcakes. You
Знаю, побачив знижку і такий, так, будь ласка. Як, як вас звати?
What was the uh, what's the name, man?
Е, Бен. Бен. Ха. Дивно, нічого не показує.
Sorry, nothing's coming up.
Б Е Н?
B E Yeah, no, um,
Так, ні, е, нічого не видає. Дивно. А як ви замовляли, онлайн чи по телефону?
um, how did you order that? Was that online or on the phone or?
Так, типу, я відправив факс.
Yeah, kind of. Uh, I sent a fax.
Відправили що? Я вислав факс, замовлення по факсу.
I, I sent a fax. I, I faxed my order. You ordered through fax.
Ви замовили через факс? Так, так, але у нас нема факсу.
Yeah, we don't have a fax machine.
Що? Та, так, у нас немає факсу, і я певен, що зараз ні в кого більше немає факсу.
Yeah, no, we, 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 we do not have a fax machine. I'm pretty sure nobody really has a fax machine anymore.
Ви помиляєтесь, бо у мене є.
Well, you're wrong. I've got one.
Саме так я й відправив.
That's how I faxed it.
Так, я справді спантеличений тим фактом, що він у вас є.
Yeah, I'm really, I'm really kind of weirded out by the fact you have a fax machine. I So, do you have my order?
Що ж, ну у мене є, тож у вас є моє замовлення? Ну, у нас немає вашого замовлення, бо у нас немає факсу.
Yeah, no, we don't have your order because we don't have a fax machine. Okay.
Окей. Тож ви, хлопці, кажете мені, що ви техномагазин, і у вас навіть немає факсу.
So you're telling me that you guys are technology don't have a fax machine.
Чому ні?
Why not? Well, because along with the rest of the world, we dropped faxes when email came into existence.
Ну, тому що разом з усіма у цьому світі ми полишили факси, коли з'явилася електронна пошта.
So, so just because an objectively better method appears, you immediately abandon the old one?
То, то якщо з'явився новий об'єктивно кращий метод, ви одразу кидаєте попередній? Ну, насправді не одразу.
Not exactly immediate. It was a slow process, but...
Це був повільний процес, але...
Yeah.
Я, я гадаю, ви і морзянкою замовлення не отримали.
I, I suppose you didn't get my Morse code order, right? Of course we didn't get your Morse code message.
Звісно, ми не отримали ваше замовлення морзянкою. Ні в кого нема азбуки Морзе.
Nobody has Morse code.
Вибачте, в чому тут проблема?
What seems to be the problem? Well, I've tried to place an order for you guys.
Ну, я намагався лишити вам замовлення. Я надіслав факс.
Faxed it through.
Так, бо жодна з цих технологій не існує.
Yeah, because neither of those technologies exist. This хлопець стверджує, що...
Цей хлопець стверджує, що... Вибачте, Алане, будь ласка, замовкни. Бен, чи не так? Так, з Arctis Pro.
With the Arctis Pro.
Так.
Yes. Yeah, I got your Morse code message and I saved you.
Так, я отримав повідомлення морзянкою. Приберіг пару.
Прекрасно.
Ось вони. Сподіваюсь, вам сподобається.
Круто.
І чи можу я сказати? Так, так. І знято.